Він ослаб і пішов на перебудову, демократію, гласність. І в цей час змушений був випустити з тюрем наших політв'язнів. В Україну повернулися Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Степан Хмара, Генріх Алтунян, Лариса Калинець і її чоловік, і багато інших. Ірина Калинець. Ірина Калинець і, да, Богдан Горинь, і Михайло Горинь, і десятки інших. Це мало дуже великий вплив на загальну ситуацію. Ці люди, вони боролися за українську незалежність до цього, вони боролися за неї і будучи в ув'язненні, і коли вони повернулися, вони своєю позицією надихали інших людей. В цей час починається створення Української гельсінської спілки, створена у 88-му році, 8 червня, якраз була недавно дата. Пізніше, в 89-му році був створений Український Народний рух України. В цей час починається і екологічний молодіжний рух інше, рух за українську мову, за культуру. Отака атмосфера.